Слава Ісусу Христу! Наш Господь Ісус Христос один, достойний слави, хвали, подяки, честі і поклоніння. І немає іншого імені, даного людям, яким можна було б спастися, тільки в імені Ісуса Христа. Не можна в інших знайти спасіння, прощення, смисл, ціль життя. Ніхто, тільки Ісус Христос, посередник між Богом і людьми, людина Ісус Христос. Тому, друзі, вже було сказано, мене звати Віктор, я з Вінниці, Центральної церкви Дім Євангелії. Передаю вам щире християнське вітання. Вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Заспіваю псалом про те ім'я Ісуса Христа, Його дорогоцінну пролиту кров на хресті Голгофи. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю не для того, щоб шикарно пожити. Ми народжуємося і кажуть, хто побудував дім, посадив дерево, створив сім'ю, той недаремно прожив на землі. Але Христос прийшов для того, щоб померти за наші гріхи, принести себе в жертву. Не для того, щоб купити шикарний дом, шикарну машину, шикарну дачу, створити велику, гарну, щасливу сім'ю. А Він, як Месія, прийшов звершити Божий план спасіння всього людства. Хто увірує в Нього, має вічне життя через покаяння. Тобто тільки в Ісусі Христі ми отримаємо всі дари благодаті. Тому я заспіваю псалом про те, що я ніколи не забуду ту ціну, яку Ісус Христос заплатив за мене на хресті Голгофи.
Там далеко колись на узгір'ї стояв хрест зневаги ганебних провин. У Христі я придбав вічне прощення дар, бо на нім помирав Божий Син. Я повік не забуду той Хрест, бо лиш в ньому спасіння моє. Найцінніший скарб мого життя, кров пролита Ісуса свята, творить нове життя і святі почуття у душі моїй давній той хрест. Я туди все дивлюсь, там Спаситель Ісус, для Голгофи прийшов він з небес. Я повік не забуду той хрест, бо лиш в ньому спасіння моє. Найцінніший скарб мого життя, кров пролита Ісуса свята. Коли згадую я, як за мене мій Спас на хресті тому тяжко страждав, перед ним визнаю я вину всю мою, бо отримав там прощення дар. Я повік не забуду той хрест, бо лиш в ньому спасіння моє. Найцінніший скарб мого життя, кров пролита Ісуса свята.
Слава Ісусу Христу за Його дорогоцінну святу пречисту кров. Ісус Христос без гріха. Він один без гріха. І Він Як чистий агнець Божий придбав наше спасіння. Євреям 9 розділ з 11 вірша. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такої будови і не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю війшов у святиню один раз, придбавши вічне викуплення. Наскільки більше кров Христа, 14 вірш, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому та істинному. Тому Він посередник Нового Завіту, щоб через смерть Його, яка сталася для викуплення від злочинів, учинених за першого завіту, покликані мали отримати обітницю вічної спадщини. І 20-й вірш і далі. Це кров завіту, що Бог заповідав вам. 24-й вірш. Тож Бог Христос війшов не в рукотворну скинію. 22-й вірш. Згідно з законом майже все очищається кров'ю, а без пролиття крові не буває прощення гріхів. І 10 розділ, 19 вірш. І далі. Отже, брати, маючи сміливість дерзання входити в святиню через кров Ісуса Христа, дорогою новою та живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє. І маючи великого священника над Домом Божим, приступаємо з щирим серцем і повною вірою, кропленням, очистивши серця наші від порочного сумління та обмивши тіла чистою водою. Тримаємось непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл, і не залишаємо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається. Отож, думаю, зрозуміло Слово Господнє, Дух Святий відкриває нам Слово своє, розум, щоб зрозуміти Божі тайни. Співаю псалом, що Ісус Христос знає твої проблеми, хвороби. Написано, ранами Його нас оздоровлено від прокази гріха. І Він любить милувати, любить прощати, любить благословляти. Він тягар твій понесе. Він взяв наші немочі і хвороби, і ранами Його нас оздоровлено.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, що Бог не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не вгамувати. Немає смутку й журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи горя такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і вір, Він може простити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе.
Ісус Христос тягар твій понесе.
Слава Богу. Ще один псалом про те, що життя на землі, друже, не проживи без Христа. Бог дав тобі життя земне, не проживи без Ісуса Христа. Він Творець, Він краще знає, що нам потрібно. Його божественна сила дарувала нам все необхідне для життя і побожності. Хліб, воду, до хліба все, одежу, житло. Це милість Божа, це ласка Божа. Бог підтримує здоров'я, посилає здравий ум і розсудок мудрості, щоб ми могли працювати і виконувати волю Божу. І спасіння вічне по благодаті, як подарунок Бог дарує. Хто увірує, покається. Хто ще не покаявся, друзі, сьогодні, нині вийдіть наперед, коли пастор закличе до покаяння. І покайтеся в своїх гріхах. Бо Бог любить всіх людей, і Він закликає до покаяння.
Життя на землі, що Бог дав тобі, не проживи без Христа, бо Він все зробив, щоб ти краще жив, спасіння звершив до кінця. Не забудь, за тебе постраждав і помер Син Божий на хресті. Не забудь, що смертю Він придбав вічну радість і життя тобі. Як часто в житті, як важко тобі, поруч нікого нема. Ти часу не гай, скоріш поспішай до кращого друга Христа. Не забудь, за Тебе постраждав і помер Син Божий на хресті. Не забудь, що смертю Він придбав вічну радість і життя тобі.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого Ісуса, щоби кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні, нині день спасіння, день благоприємний.
Якщо гріх прийде і зранить тебе, серце й душа затремтить. В годину важку скажи все Христу, Він прощення дасть, захистить. Не забудь, за тебе постраждав і помер Син Божий на хресті. Не забудь, що смертю Він придбав вічне щастя і життя тобі. Не забудь, за тебе постраждав і помер Син Божий на хресті. Не забудь, що смертю Він придбав вічне щастя, радість у житті. Не забудь.
Бог є любов, не забудь. Слава Богу!